У садочку зеленочку ходить вишня у віночку.
Хтось іграє на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього як залізні. Руки в нього хапуни, так і схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні, очі в нього не страшні. На пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку чоломію, я зіграв би, та не вмію. А навколо ходять танці, квіти всі його підданці, є оркестри духові, равлик Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки. Три царівни бузинові мають кожна по винові, непсихущі палки, чуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі.